Лабазюка Сергія Петровича та Назімова Дениса Сергійовича позбавити права обвинувачення
Вважаю за можливе проводити судовий розгляд за такою необхідністю.
Зупиняти засідання не буду.
Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила продовжити судовий розгляд цього кримінального провадження з огляду на те, що обвинувачені забезпечені захистом принаймні одного захисника. Вочевидь, ми сьогодні не закінчимо розгляд цього кримінального провадження, інші захисники зможуть висловитися стосовно якихось обставин, які є предметом цього розгляду в сьогоднішньому судовому засіданні, в наступному судовому засіданні, тому підстав для відкладення суд не вбачає.
На обидвох обвинувачених покладено ряд процесуальних обов'язків в зв'язку з застосуванням до них запобіжних заходів у вигляді застави. Посилаємось на те, що продовжують існувати ризики ухилення від суду, а також ризик впливу на свідків у цьому кримінальному провадженні. Щодо ризику ухилення від суду посилаємось на тяжкість інкримінованого злочину та суворість покарання, яке загрожує у випадку визнання обвинувачених винними, а саме на позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Крім того, ми посилаємося на достатній майновий стан обвинувачених, який надасть можливість переховуватись тривалий час від суду як на території України, так і за її межами. Посилаємось на наявність паспортів для виїзду за кордон, а також те, що обвинувачені покидали територію України і під час дії воєнного стану, що підтверджує те, що вони, незважаючи на обмеження для чоловіків призовного віку на виїзд за межі України, мають можливість перетнути кордон і в законний спосіб. Крім того, почастішали випадки перетинання кордону поза межами пункту пропуску, зокрема і серед підозрюваних та обвинувачених у кримінальних провадженнях, які розслідуються НАБУ та перебувають на розгляді Вищого антикорупційного суду. Крім того, я вважаю, що ризик ухилення від суду зростає з наближенням стадії прийняття судового рішення, з огляду на те, що більшу частину доказів ми вже дослідили, ми дослідили матеріали негласних слідчих розшукових дій. Щодо ризику впливу на свідків, ми розпочали допит двох свідків. Водночас допит не завершено, крім того, може виникнути необхідність одночасного допиту як свідків між собою, так і одночасного допиту з обвинуваченими. Тому і ризик впливу на свідків продовжує існувати. Зважаючи на це, я прошу продовжити ще на 2 місяці строк дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Назімова і обвинуваченого Лабазюка, а саме на кожного з них обов'язків прибувати до суду за кожним викликом та вимогою, не залишати територію України без дозволу суду, повідомляти суд про зміну свого місця проживання, утримуватися від спілкування зі свідками та здати на зберігання до відповідних органів державної влади паспорти та інші документи, які дають право на в'їзд в Україну та виїзд з України.
Ті ж самі обставини, які зазначає прокурор протягом багатьох судових засідань. Також хочу нагадати суду, що процесуальний обов'язок, зокрема з заборони відлучатись за територію України, дуже негативно впливає на професійну діяльність нашого підзахисного. Ми вже тричі звертались до суду з клопотаннями про надання дозволу на виїзд за кордон. Клопотання з тих чи інших підстав не були розглянуті, тому проти задоволення вимог клопотання заперечую.
Чуємо одні й ті самі доводи, але ж ні разу не було порушено нічого з того, що було перераховано, в тому числі, коли йде мова про наявність закордонних паспортів на руках з першого дня закордонні паспорта були здані, їх на руках немає, що знову не відповідає дійсності. Отож, немає ніяких підстав, як на мене, на сьогоднішній день перераховувати дані факти. А те, що дійсно я не маю змоги повноцінно здійснювати свою депутатську діяльність і приймати участь в засіданнях Парламентської асамблеї Ради Європи, комітету і інші запрошення, які були надані для того, щоб я міг виїхати, здійснювати свою депутатську діяльність, я станом на сьогодні не можу. Тому я заперечую про продовження і хотів би все ж таки почути, якщо буде винесено таке рішення, як більш якісь змістовні аргументи від прокурора, чому і які підстави.
Загалом підстави для заперечень у нас не змінюються, оскільки не змінюється аргументація прокурора щодо обвинувального. Вважаю, що зазначене клопотання подається з метою надмірного невиправданого обмеження прав обвинуваченого.
Встановити клопотання прокурора про продовження строку дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Лабазюка Сергія Петровича, задовольнити. Встановити строк дії обов'язків, покладених на обвинувачених Лабазюка Сергія Петровича, до 6.10.25 включно. Клопотання прокурора про продовження строку дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Назімова Дениса Сергійовича, задовольнити. Встановити строк дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Назімова Дениса Сергійовича, до 6.10.25 включно.
Згідно переліку
Ухвала оскарження не підлягає, набирається законної сили з дня проголошення. Повний
необхідність отримання доступу до програмного забезпечення зумовлена тим, що під час судового розгляду справи сторона обвинувачення подала суду докази саме карти пам'яті з електронними документами, матеріалами НСРД, на яких зафіксовані відповідні розмови. В той же час саме сторона обвинувачення самостійно ці документи відтворює, використовуючи службове обладнання, ноутбук та відповідне технічне програмне забезпечення спеціальне. Такі види програмного забезпечення не перебувають у вільному доступі, і це позбавляє сторону захисту можливості переконатися в тому, що стороною обвинувачення в ході судового розгляду справи відкриваються саме ті документи, які розміщені на відповідних картах пам'яті.
А він там писав. Програмне забезпечення все програма.
І це позбавляє нас можливості порівняти оригінали документів, розміщені на картах пам'яті, і ті, які були нам надані в ході ознайомлення з матеріалами кримінального провадження в порядку статті 290. Відповідним механізмом перевірки це є зведення контрольної суми файлів. Просимо надати тимчасовий доступ до програмного забезпечення, які перебувають у володінні спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
Програмне забезпечення не відповідає визначенню речей чи документів. Це не є ані річчю, ані документом. Це є, по ідеї, об'єктом інтелектуальної власності. По-друге, програмне забезпечення не перебуває у володінні спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Нам надано виключно ноутбуки, на яких встановлене те чи інше програмне забезпечення. З приводу мотивувальної частини, що начебто відсутність цього програмного забезпечення в сторони захисту позбавляє їх можливості перевірити достовірність доказів, які подає сторона обвинувачення. Це також не відповідає дійсності, оскільки стороні захисту відкрито зміст відео і аудіозаписів, які містяться на оригінальних носіях інформації, шляхом конвертації в загальнодоступний формат з оригінального носія інформації, для того, щоб вони мали можливість досліджувати це в зручний для них час в загальнодоступному форматі. Водночас стороні захисту детективами завжди пропонується два альтернативних варіанти ознайомлення з матеріалами досудового розслідування в частині НАБУ. Або дивитися в приміщенні НАБУ з обладнання НАБУ з оригінальних носіїв інформації, або отримати конвертовані відеозаписи. Сторона захисту, як правило, обирає саме другий варіант, оскільки це зручніше і є можливість досліджувати їх в зручний для сторони захисту час. В будь-якому випадку, коли ми зазначені матеріальні носії інформації досліджували в судовому засіданні, стороні захисту надавалась можливість судом зазначити ті фрагменти, які сторона захисту бажає відтворити. І жодного разу сторона захисту не сказала, що той фрагмент, який ми відтворюємо в залі судового засідання, відрізняється за змістом від тих відео чи аудіофайлів, які надані стороні захисту. Таким чином, не можна ставити просто під сумнів, що сторона обвинувачення, можливо, щось спотворила. Треба завжди зазначати про те, що дає підстави вважати, що таке могло відбутися. Невідповідності файлів і змісту цих файлів, ще раз наголошу, стороною захисту жодного разу не висувалося. З приводу прохальної частини тих клопотань, які залиті в електронний суд. Там наводиться перелік матеріальних носіїв інформації, які є додатками до протоколів, здобутих в трьох кримінальних провадженнях. В кримінальному провадженні, які ми розглядаємо наразі тут, і всі матеріальні носії інформації вже було долучено, і вони є частиною судової справи. Тому у володінні сторони обвинувачення чи прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури відповідні матеріальні носії інформації вже не перебувають. Крім того, просять надати тимчасовий доступ до матеріалів носіїв інформації, оригіналів, які Є додатками до протоколів у кримінальному провадженні останні цифри 0292. В цьому кримінальному провадженні триває досудове розслідування. Обвинувачені не є учасниками того досудового розслідування з числа тих, яким надано право ознайомлюватися з матеріалами досудового розслідування, тому розголошення матеріалів досудового розслідування того може негативно вплинути на здобуття доказів там, і ця таємниця охороняється законом. Крім того, ті носії інформації, які мають значення для обставин, які досліджуються в кримінальному провадженні 1415, тобто в нашому, вони в копіях були долучені до матеріалів кримінального провадження, і ми ці матеріальні носії інформації так само досліджували в залі судового засідання. Те саме стосується і матеріальних носіїв інформації з кримінального провадження 1295. Ті, які мали значення для встановлення обставин в кримінальному провадженні 1415, так само всі досліджені і долучені і досліджені в тому обсязі, в якому заявляли клопотання обидві сторони, звертали увагу на певні фрагменти, які, на їхню думку, мають доказове значення. Доступ до матеріальних носіїв інформації, які зберігаються в, так би мовити, матеріальному материнському кримінальному провадженні, так само не передбачений, оскільки обвинувачені не є учасниками того кримінального провадження з числа тих, хто мають дозвіл на ознайомлення.
Задоволення клопотання захисника обвинуваченого вимогами адвоката захисника про надання тимчасового доступу до документів, які перебувають у володінні Спеціалізованої антикорупційної прокуратури, відмовити.
Це два телефони iPhone Pro і блокнот. З приводу інших телефонів. Телефони Redmi, Samsung і Xiaomi, з них було арешт на них було скасовано, обвинуваченому тоді.